Всім привіт, друзі! З вами я Mercury і це мій другий аккаунт. А старий аккаунт був Сілі Mercury. Ну, зараз ми будемо грати у Бравл Старс. Ось мої друзі. А в минулому аккаунті їх було більше. А нік я собі. Ну, в минулому аккаунті у мене такий був Mercury нік. Так, виберемо вісім біта. вісім біт. В минулому аккаунті у мене був нік Mercury U A. Так і був. І зараз я себе перейменував на Mercury U A. Вже один, як я втратив аккаунт. Ну, окей, давайте позбираємо тут. Окей. Так. Все, будемо грати зараз. вісім біта я получив сьогодні. Так. Я Mercury U A, як ви бачите. Так, ну що ж, граємо. Блін, мене вбили, вбили, як? Добре. Убили так вбили. Так. Я возродився, тепер давайте будемо бігти, щоб убити цих тварюк. Так, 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 шмалем, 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 шмалем. Ого, забили гол. Наша команда забила гол. Так. Значить, ідемо, йдемо. Блін! Та йо-моє, нападайте на мене. І тому я здох. Так що ж, давайте поставимо знову свою базу. Отак. Тепер <clears throat> біжимо. Ах ти Шеллі, блін. Як ця Шеллі дурнувата мене вбила. Чи їй хтось допоміг? <coughs> Окей. Знову я біля своєї бази. Так. Я знову я переставив базу, я думав, що буде ще одна база. Ну. Ах, блін, шмале, шмале, шмале. Так, ура, наша команда перемогла. Так, так, ура. Ну, не буду грати. Так, знову собі. Захват кристалів тепер не буде було. Окей, знову граємо за вісім біта. Так, друзі. Цікаво, ми переможемо тут. То це понятно мені, що перший боєць, ну, губить кристали. Так, так, шмалем, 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 шмалем. Блін, убили. Це, певно, той Барлі. Так, я возродився, тепер можемо спокійнісінько бігти. Так, думаю, то, блін, цей Барлі понакидав банок. Тепер має, блін, стояти. Убили, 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 убили. Барлі опять.
Блін, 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 блін. Блін. Я так знаю, що не. Блін, так, так, так. Ми маємо перемогти. Маємо перемогти. Навіть мусимо. Так, блін, опять той якийсь ракетчик в мене стріляє. Чи як його там, не знаю, як правильно називається. Такс, так, такс. Надіюся, ми переможемо. Ми маємо, ми мусимо перемогти. Ах, блін. Як це? Блін, от зараз Барлі понакидає мені тут. Блін, що? О, кристалі. Блін, цей Барлі, я забувся вже. На минулому, на минулому аккаунті так гарно грав в ці кристалі, геть забувся, що цей кристал можна забирати. Чекайте, а що скоро, скоро бій кінчиться? Так зараз тільки. Так ще довго має бути. Зараз буду шмаляти. Бій окінчений. Бій окінчений. Ура! Ми перемогли! Так, давайте тепер пограємо за Едгара. Так, будемо грати зараз. О, так. Чекайте, що це за Дрім? Це хіба не Дрім це три? Хоча я хз, чи він грає Бравл Старс, ну.
I could do this if I wanted to.
Погнали. Погнали, будемо лупашити їх. О, блін, ах ти, мене падлюка. Я тебе заб'ю.
So awesome.
О, я забив її. Ха-ха-ха. Ель Прімо, я заб'ю. Друзі, як я забив Ель Прімо? У мене ж Едгар вроді.
C E O of Brawl Stars.
Едгар він має бути не сильним, це я так думав раніше. А я, але Едгар це прикольний бравлер. Так, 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 так. Так. Ага, думав, що думав, переможеш мене. Чекайте, я що, досі не здох? Як це? Як це поясніть?
C E O of Brawl Stars.
Блін, шмаляйте, шмаляйте, шмаляйте по ним. Шмаляйте. Шмаляйте, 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 шмаляйте.
Lol.
Шмаляйте по ним. Так, шмаляйте, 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 шмаляйте. Я добив Бо. А, Ель Прімо. О, обратный счет, синя команда, це наша. Блин. Миха... Михайлович.
This is so lame.
Михайлович якийсь. І у нас опять обратный счет. Чекайте. Опять, опять кінчається бій. Зарані ніж має.
Так, що скінчиться? Бій покінчений. Що тут наш момент? І опять ми перемогли, друзі. Так, друзі. Ні, вибач, я не буду грати.
This is so lame.
Так. Чо, чо там значок Ель Примо? Друзі, ви помітили? Друзі, ви, ви помітили, що це за значок Ель Примо? Що це за Ель Примо? Ви бачите? Ви бачите це Ель Примо? Бачите? Ель. Ну, окей, друзі, дякую за перегляд. І, можливо, скоро у мене буде Ель Примо. Ну, дякую за перегляд. І взагалі до наступних ігор. Усім пока!